Російські війська щільно встеляють Авдіївку керованими авіабомбами. За даними керівника міської військадміністрації Віталія Барабаша, напередодні впродовж двадцяти хвилин по міській забудові, зокрема по передмістю, російська армія завдала дванадцять авіаударів. Тим часом українські захисники готуються давати відсіч третій хвилі активних штурмів з боку ворога. Тим часом зі сховища Авдіївського коксохіму евакуювали останніх шістнадцять робітників, які забезпечували консервацію підприємства. Разом з ними вивезли і четверо інших містян. Залишати коксохім нині відмовляються сімнадцять місцевих, які перебувають на території заводу вже майже місяць. Правоохоронці не полишають спроб вмовити людей виїхати з Авдіївки у безпечніші населені пункти. У наближених до лінії фронту Єлизаветівці, Катеринівці та Очеретиному, що на Донеччині, не залишилося жодної дитини. Підрозділ поліції «Білі Янголи» вивез з Єлизаветівки у безпечне місце останню родину з дітьми. А як відбувалася ця евакуація? Дивіться далі.
Село Єлизаветівка Мар'їнської міської громади.
Вже з перших вулиць у селі Єлизаветівка, що на Донеччині, видно увесь жах війни, яку розв'язала Росія.
З перших вулиць при в'їзді не говорить, а навіть кричить поліцейським про біль, смуток і руйнування.
Тут, схоже, не лишилося жодної вцілілої будівлі.
І чим більше до крайніх вулиць, тим небезпечніше для будь-чого живого.
Жити в цьому населеному пункті небезпечно.
Крайні вулиці цього села повністю прострілюються. Обстріли настільки потужні, що навіть сторічні дерева також вирізаються одним великим осколком.
Приблизно півроку назад, попри активні бойові дії, зовсім поруч в Єлизаветівці лишалось чимало дітей.
Провела нам екскурсію розбитими та понівеченими стінами місцевої школи.
Тоді юрба малечі водила поліцейських, які привезли гуманітарну допомогу, на екскурсію в зруйновану ворожими обстрілами рідну школу.
Місце, яке вони дуже любили, але якого дітей позбавили російські окупанти.
А нині селище залишає остання родина з дітьми.
Рідну домівку через загострення ситуації.
Хочешь уже выехать?
Ну да.
А в школу?
Да.
В каком-то классе?
Крадькома витирає сльози. Не забула родина і про своїх пернатих друзів. У нове життя з ними вирушають дві папуги.
Как зовут?
Соня и Ларри.
Кирило тримає в руках іграшку пінгвіна на прізвисько Кукурузяник. Непокоїться, що варто трохи відремонтувати його дзьоб.
Как зовут?
Кукурузяник. Уже сломанный, ну ничего. Потом привяжу на клей.
Про себе ж хлопчик говорить менше, каже, до обстрілів звик, але поїхати звідси хоче.
Евакуювати всіх дітей з цих сіл вже не порада, а гірка та гостра необхідність.
Сильно стреляют у вас тут?
Да не очень. Ну, не сильно, но бывает там, там, там. Но не сильно.
Ты боишься?
Не.
Привык?
Ну,
Ты хочешь уезжать?
конечно.
Щоб берегти життя дітей у прифронтових населених пунктах, влада оголосила обов'язкову евакуацію.
Вивозимо останню родину, в складі якої є двоє дітей, і на цьому буде завершена евакуація з сел Єкатеринівка, Єлизаветівка. Наразі ситуація в цих селах дуже важка. На вчорашній день у нас було дві сім'ї, які ми повинні були супроводжувати. Це ця сім'я, що ми одразу зараз грузимо речі і вивозимо, ще одна сім'я. Але вночі, пізно ввечері, вони самостійно виїхали під нашим супровідом, тому що був дуже сильний щільний обстріл, і люди вже з дітьми не, не, не могли знаходитись.
Родина тепер житиме у безпеці на Вінниччині. Раніше поліцейські екіпажі «Білий Янгол» вивозили родини з дітьми з Катеринівки та Очеретиного. Загалом під час обов'язкової евакуації на Донеччині вже врятували сто двадцять шість дітей. Утім, залишається вивезти ще сто двадцять вісім. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.